Працівники Національного природного парку «Північне Поділля» спільно із працівниками Бродівського районного центру зайнятості організували для дітей вимушених переселенців зі східних областей України справжнє святкове дійство. Більше розповість Роман Єльчанінов.
Напередодні свята Миколая працівники відділу еколого-освітньої роботи відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» організували для дітей вимушених переселенців зі східних областей України свято Миколая з майстер-класом. Бродівський районний центр зайнятості, в актовій залі якого відбувалося дійство, гостинно відчинив свої двері для вимушених біженців та їхніх дітей. Спершу екоосвітяни провели для дітвори творчо-пізнавальне заняття.
Я думаю, ви всі любите, правда, подорожувати, мандрувати, десь виходити за межі свого дому, відпочивати. І от саме наш відділ рекреації і туризму забезпечує відпочинок, мандрівку туристів. І в першу чергу я розкажу вам про цей туристичний маршрут, який створений саме у нашому Бродівському районі. Це є екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Триніг». Він пролягає по геолого-ботанічній пам'ятці природи Триніг. Це є біля села Пониква, Переліски, якщо там відомо вам вже такі села.
Помандрувавши стежками Бродівщини, у які з великою цікавістю занурились маленькі слухачі, працівники природної установи плавно перейшли від екскурсії до не менш захоплюючого майстер-класу. Екоосвітяни навчали дітей-біженців з Луганщини та Донеччини виготовляти унікальні прикраси для новорічної ялинки із природних матеріалів – соснових шишок, кленового листя та паперу, які діти залюбки покривали клеєм і посипали блискітками. Малечу до 7 років працівники парку навчали малювати новорічні ялинки та казкових звіряток.
Не бойся, не бойся, я тут, не бойся. Не бойся. Мама такого точно не дає робити, бо всі стіни будуть розмальовані.
А тут можна, тут центр зайнятості.
А тут, ну, по стінах ні, а то у нас звідси швиденько видно. Тільки на листочок. Спочатку пальці так зробимо, як хмарки. Давай.
Я хочу шишку робити.
Хмарка, хмарка. Сильно. І раз. Є! Получилося? Получилося.
Одразу помітно, що радості дітей немає меж, що хоча б на деякий час погасило сум на обличчях їхніх матерів. Для самого ж центру зайнятості це дійство є також не лише важливим, а ще й символічним.
До Дня Миколая проводимо цей захід для того, щоб Сім'ї тих, які перемістилися сюди зі Сходу, і їхні дітки, щоб їм все-таки десь було тут зручніше, щоб вони десь відчували це свято. Що для мене є ще важливим і символічним, коли ми робимо в одному залі цей захід для дітей зі Сходу, так в другому залі у нас військкомат працює з нашими безробітними хлопцями, яких, можливо, візьмуть в армію. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що ми повинні навчитися жити разом, навчитися жити в тих умовах і давати собі раду.
По завершенні заходу працівники парку та центру зайнятості вручили усім діткам вимушених біженців цукерки, мандаринки та подарунки від Святого Миколая, які презентували адміністрація Національного природного парку «Північне Поділля» та роботодавці Бродівщини, щоб таким чином діти змогли відчути тепло домашнього затишку.